Усім привіт! Ви на каналі nordyway, мене звати Микола. І сьогодні ми вирушаємо на озеро Vallvatnet. Буде ж дуже цікаво. Кажуть, воно дуже мальовниче. Тож подивимося, вирушаймо. Ось погляньте на дерево, як воно виросло. Хилилось більше до світла, напевно. Ось такі молоді ялиночки тут масово ростуть на скелі. Їм тут є доступ трохи до світла. Ось тут така табличка Енгелінг Хагуен 200 метрів. Підемо туди, глянемо. Тут така хатинка. Не знаю, чи це мисливська, чи це дуже стара. З такими рогами.
Таке калюжі, старі гриби, мабуть, сироїжки також. Ось і доходжу до озера вже. Да, частина шляху була важка через болото. Воно того вартує.
Да, класно тут стояти в тиші на такому чудовому озері з неймовірною природою. Дерева дуже маленькі, тому що на них діє вітер зимою дуже сильний і невигодно їм рости вгору. Риба плескається. Треба було брати вудочку сюди. Дуже красиво. І лише я один на цьому озері. Більш нема нікого. Неймовірно. І якщо ви хочете бачити більше подібних відео, ставте лайк, підписуйтесь. Чекаю вас на каналі. Пока.